Друзі, всім привіт! Сьогодні розповім, як ми можемо заробити 45, приблизно 45 доларів від нової No-Shill біржі FREEDX. Це взагалі No-Shill біржа, тому абузери, придивіться до неї, тому що вона зараз роздає приблизно 40-45 доларів за торговий обсяг на біржі. Ну і, звісно, ви повинні пройти верифікацію на цій біржі. По-перше, що нам потрібно робити? Ми повинні зареєструватись на біржі за посиланням та пройти простеньку верифікацію. Посилання я залишу в описі під даним відео. На самій біржі ми повинні пройти верифікацію, поповнити баланс на будь-яку суму і зробити будь-який спотовий обсяг з будь-яким токеном на більше, ніж 500 доларів. Потім після цього ви можете відразу вивести свій депозит і, в принципі, просто очікуємо нагороди. Як я знаю, нагороди роздають кожні 2 тижні. Я не знаю, який там пул, але моїм знайомим адмінам приходило по 40, комусь 45 доларів. А звісно, зараз трошки пішов шил на цю біржу, тому можемо, в принципі, очікувати, ну, десь приблизно, я думаю, не менше, ніж 30 доларів. Але 30 доларів просто за верифікацію та торговий обсяг, ви витратите на це максимум 10 хвилин свого часу, а можете в перспективі заробити від 1200 гривень. А як я вже казав, одразу суму після торгового обсягу ви можете вивести, я вивів без питань, тому все просто доволі просто. Дедлайн мені невідомий, я не знаю, скільки пробуде ця схемка, я також прокрутив і очікую свою нагороду. Тому, в принципі, друзі, а особливо абузери, я абузом не займаюся, але хто займається, в принципі, придивіться до цієї біржі, тому що, в принципі, на початку вона доволі непогано роздає. Дякую вам за увагу, підписуємось на мій телеграм-канал, посилання буде в описі під даним відео.